Оленка Міщенко, яка не в цій студії перебуває, а вона перебуває в Івано-Франківську, другий, про другий день а, фестивалю Porto Franko. Зараз дізнаємось у неї. Оленко, розповідай, що там цікавого. Ти бачиш, ти не тут, але все одно якось намагаєшся мене навчитись чомусь культурному і корисному.
Сергію, так, ти знаєш? Бачиш, я не з тобою, але все одно з тобою. Слава Богу, двадцять перше століття, сучасні технології дозволяють нам бути на зв'язку в будь-який момент, навіть ті моменти, коли я знаходжуся за багато сотень кілометрів від студії. А, ти вже сказав про те, що чому я тут. Другий день фестивалю, мистецького фестивалю Porto Franko. А, цього року програма складається з різних частин, як завжди, це і театральна, і музична, і візуальна. От зараз якраз музична програма. Зараз ми, мабуть, на моєму фоні чуєте, відбувається такий... Е, джазовий виступ різних колективів, це триває відбір на джаз-коктебель. З того, що я бачу по програмі, мені здається, найпотужніші цього року дві програми – це театральна і музична. Що буде впродовж цих кількох днів до неділі, я не буду вам казати. За мене це краще зробить людина, яка в цьому добре розбирається. Я тільки ставитиму йому свої запитання. Олександр Балтушев, музичний продюсер фестивалю Porto Franko, біля мене. От ми якраз з Олександром говоримо про театральні і музичні програми. Як ви думаєте, правда ж от музична програма і театральні одні з найпотужніших і тих, які складають таку от, е, кістяк фестивалю і такий скелет?
Е, мабуть, е, так, але я думаю, що дуже важливо насправді це, власне, синтетика. Е, концепція фестивалю Porto Franko – це такі синтетичні акції, щось типу того, як вчора було відкриття, і, і таке, як, наприклад, буде Бамбусо Соноро у художньому музеї. Тобто вкраплення якогось оригіналу, як, як, якого взагалі не було ще в Україні, в принципі, воно мало. Ми намагаємося народити щось нове і от сюди запустити. Ну, але, звісно, е, і головна сцена, і театральна сцена, і воно, воно відіграє потужну роль в цьому. Це ж хедлайнери.
А от про вкраплення і про музикантів, які приїжджають з інших країн, бо Porto Franko слоган «Відкритий порт», митці приїжджають з інших країн. Цього року дуже багато музикантів обіцяли, що будуть із Куби приїдуть, і з інших країн. Звідки поприїжджали?
Е, ну, враховуючи, що ми сидимо зараз на Палаці Потоцьких, то е, з Колумбії і з Іспанії будуть діджеї. Да, це один колумбійський, два іспанських діджея.
Бачите, Кубу сплутала з Колумбією, ну з ким не буває.
Я, я, я теж плутав, насправді, тому нормально, коли тільки з ними познайомився. Але е, вони, вони будуть грати Tropic Fest і такий night show. Це дуже цікава музика. В Україні такої музики ще не було, це точно. Ну, всі звикли до таких українських діджеїв, типу, які грають хаус, там, транс, а це насправді Така лаунж-музика, от тому бага-, ми привезли багато піску, поставили сонячні панелі, зробили такий е, шматочок тропіків тут. От, і, власне, де будуть грати, грати якраз і іспанські, е, колумбійські і українські діджеї, такі в колаборації.
А українські музиканти цього року заплановано на головних сценах виступи і гуртів і Бумбоксу, і Козак Систем, Перкалаби. Хто ще долучається до Porto Franko?
Ну, е, насправді, хедлайнером е, головної музичної сцени фестивалю Porto Franko буде вісімнадцятого числа гурт «Субкарпать». Вони приїдуть з Румунії. І це буде вперше, вони будуть взагалі вперше в Україні. Е, насправді гурт дуже популярний в Європі. І я, чому, я навіть зараз не розумію, чому ніхто їх не кликав. Напевно, ці кордони, от зараз безвіз, і їх треба якраз руйнувати і возити такі гурти, які досить прогресивні в Європі, і вони по-любому мають при, при, приїжджати в Україну. От Субкарпаття — це буде відкриття року, я думаю, на Porto Franko для всієї України.
А впродовж цих от п'яти днів, який з днів буде таким, мабуть, найнасиченішим і найкращим для відвідувачів? Це для тих, хто ще не встиг доїхати до Porto Franko і до Івано-Франківська. Можливо, ви порадите якийсь день, коли все-таки краще вибрати його один і не прогавити там найвизначніші події, які будуть.
Не можу так сказати, насправді треба, треба їхати на, треба їхати на всі, е, вже чотири сьогодні, якщо приїхати, якщо при-, ну, приїжджайте завтра.
<laughs> Ну так, бо треба приїхати, то ти буде всі п'ять днів.
Е, тому що завтра насправді відкривається головна сцена, на якій будуть, е, до речі, е, я не знаю, чи ми про це розповідали, у нас є ж special guest, е, спеціальний гість фестивалю, це е, переможниця Євробачення. Руслана буде відкривати головну сцену фестивалю.
Боже мій, я й не знала про цей сюрприз.
Це був такий сюрприз, ми тягнули, тягнули, і от зараз, власне, можемо про це сміливо говорити. Тобто завтра, шістнадцятого червня, Руслана відкриє головну сцену фестивалю Porto Franko, де потім буде грати відомий гурт Івано-Франківська фамілія Перкалаба, а потім Козак Систем і брати Гадюкіни будуть вже хедлайнерами цього дня. А наступного дня вже можна буде послухати гурт Тікту, The Hypnotunes і Бумпам з Ізраїля в рамках фестивалю Джаз Коктебель, і Бумбокс буде хедлайнером суботи. Ну і неділя – це електронна музика, прогресивна музика. Е, коли я її слухаю, мені здається, що ці хлопці підписали контракт з E M I в Лос-Анджелесі. Це неймовірно якісна музика, це гурт Кепаса, гурт The Arise, ну і, власне, Субкарпаття, які будуть вперше вже в Україні.
А цього року вперше співпраця з Джаз Коктебель іде, чи були раніше на Porto Franko співпраці?
Це вперше в цьому році з Джаз Коктебель. Також у нас є ще співпраця з кінофестивалем вісімдесят шість і ще іншими дрібними маленькими громадськими організаціями і маленькими фестивалями. Насправді в нас є дуже класна акція, яка називається Containerization.
Е, і ми хочемо в цьому році на Джаз Коктебель її повести. Це якщо, якщо ви приїдете, хто приїде в Івано-Франківськ, я думаю, ви бачили вже, е, й- е, на центральній площі на сто метрівці стоїть жовтий контейнер, інсталяція. І от туди...
Да, мене вчора вже люди питали, боже, чому контейнер посеред дороги стоїть?
Так, і, власне, там дуже крута інсталяція, е, називається «Піна днів». На Джаз Коктебелі вона буде всередині зовсім іншим наповненням. Там будуть Карпати. Не буду розповідати нюанси, але там будуть Карпати. І от ми сподіваємося, що ми повеземо цей контейнер туди. Ми намагаємося робити якісь зв'язки. Також е, іспанці насправді запрошують до себе на Вапапуру, на Тропік Фест, то може ми повеземо і до них щось. От така.
Ну, то не може точно, коли люди запрошують, то треба їхати. Тим паче, я так бачу, вам є що повести, є насправді що показати. Олександре, буду дякувати вам за те, що розказали, бо, як то кажуть, ефір не гумовий, треба там закінчувати. Я нагадаю про те, що Porto Franko в Івано-Франківську триває до неділі включно. Впродовж всіх цих днів буде дуже велика кількість подій, близько там до двадцяти подій кожного дня на різних локаціях. Всі вони сплановані так, аби кожен міг їх відвідати, нічого не пропустивши. Але при цьому всьому я наголошу, що більша частина цих подій абсолютно безкоштовні для відвідувачів. Цим самим ви самі розумієте, не треба пояснювати, що означає, коли події безкоштовні для відвідувачів. Тому, друзі, доїжджайте до Івано-Франківська, не доїдете, то лишайтеся там в своїх містах, включайте обов'язково Еспресо і подивитесь всі найцікавіші моменти з Porto Franko в нашому ефірі, бо я тут не просто так перебуваю для того, щоб вам все розказувати.